Вітаю, друзі! Росія вдарила балістичною ракетою по центру Чернігова, старовинного міста, якраз під час вихідного, коли було дуже багато людей в центрі. Загибли люди, багато поранених. Серед загиблих і поранених діти. Звичайний злочин російської агресивної держави. Можна сказати, вже буденний. Однак для нас з вами дуже важливо не звикати до таких злочинів і не дати можливість світу до них звикнути. Мені часто кажуть, що я лякаю людей і маю малювати для них оптимістичні картини, якщо не буденності, так принаймні майбутнього. Я і надалі збираюся лякати у лапках тих, хто мене дивиться і слухає. Я вважаю, що краще бути переляканим і живим, ніж оптимістичним і мертвим. Якщо ви лякаєтеся і не бачите виходу з ситуації, що склалася, вам допоможуть лікарі. Якщо ви загинете, вами будуть займатися виключно патологоанатоми. Саме тому я вважаю, що в тому, що називається у наших інформаційних реаліях переляком, треба застосовувати абсолютно інший термін. Усвідомлення реальності, усвідомлення самого факту війни, усвідомлення того, що весь час, поки ця війна буде продовжуватись, не можна розслаблятися. Вже багато пишуть про те, що ворог вдарив балістичною ракетою по Чернігівському драматичному театру, тому що там відбувалася якась зустріч, конференція виробників дронів. Причому він дізнався про цю конференцію не з розвідувальних джерел, а з відкритих. Про це писали медіа. Це, до речі, те, про що я кажу з дві тисячі чотирнадцятого року. Де воєнна цензура? Чому у нас досі, коли мова йде про обмеження у медіа, думають тільки про критику певних представників влади, а не про те, щоб зберігати військову таємницю?
Її і так в наших умовах зберігти не так просто, тому що країна упродовж десятиріч інфільтрувалася російськими агентами. Ми з вами побачили, скільки наших з вами співвітчизників наводить ракети і допомагає росіянам. Але навіщо полегшувати ворогу роботу? Якщо ми проводимо якісь важливі для армії, для військово-промислового комплексу, для оборони і наступу наради, вони точно не мають відбуватися у центрах міст, точно не мають анонсуватися, щоб не ризикувати життям і самих містян, і учасників таких нарад. І точно мають проводитися у захищених приміщеннях, а не в драматичних театрах так, ніби це виставка досягнень народного господарства. Так не може бути. Ми маємо зрозуміти прості речі. По-перше, це реальна війна. Якщо ви гуляєте по вулицях в час, коли немає повітряної тривоги, бачите людей, які відпочивають, йдуть на шопінг чи навіть на пляж, це не означає, що через півгодини цієї повітряної тривоги не буде. І той, якого ви бачили у супермаркеті чи на пляжі, не стане жертвою російського нападу. І так буде відбуватися довго. Навіть якщо українські війська звільнять всю нашу територію, це не дає нам автоматичної гарантії від небезпеки. Саме тому потрібно думати про систему протиповітряної оборони, про нові поставки, про власне виробництво, про заходи обережності, врешті-решт, якщо ви цінуєте своє життя. І вже точно про неоприлюднення інформації, яка стосується воєнних чи політичних заходів, чи присутності посадових осіб на тих чи інших заходах тощо. Друге. Ми воюємо з країною, цінність життя у якій дорівнює нулю.
Так було завжди. Так є зараз. Всі воєнні перемоги Росії пов'язані зовсім не з тим, що в неї були якісь великі маршали перемоги, яким зараз стоять пам'ятники в Москві чи інших містах Російської Федерації. І що у цих людей був якийсь неймовірний хист. Ні, насамперед тим, що вони завжди були готові використовувати і власних співвітчизників, і мешканців окупованих Росією територій в якості гарматного м'яса. І ніхто про це особливо не згадував. В Росії взагалі є абсолютно точне уявлення, що заради того, щоб досягти воєнної мети, можна витратити будь-яку кількість населення. Баби нових нарожають – це не просто фраза якогось окремого воєначальника, хай навіть і фантастична. Це державна ідеологія російського народу. Саме тому такі держави завжди розповзаються на континенти, тому що вони по дорозі втрачають мільйони своїх власних співвітчизників і навіть не згадують потім про їхнє існування. Або перетворюють їхню загибель у нову мілітаристську ідеологію типу побєдобєсія. Рівно так, як росіянам абсолютно наплювати на себе, їм ще більше наплювати на інших, на чуже життя. Тому що заради порятунку Росії можна випалити все навкруги і не помітити. І тому не треба сподіватися, що вони чогось не зроблять, щось їх зупинить. Нічого ніколи. Їх зупинити може навіть не страх, тому що вони завжди вважають, що вони просто потім дадуть неспіврозмірний удар у відповідь, а нездатність. Нездатність здійснювати агресивні дії. Неспроможність. Відсутність не людського потенціалу, а грошей і економіки. Ми маємо до цього просто дожити. Цей момент, якщо враховувати те, що Росія знаходиться у зв'язку зі своїм нападом на нашу країну у конфронтації з усім цивілізованим світом, рано чи пізно наступить. Ніхто не знає коли, ніхто не скаже вам рік. Але це відбудеться. В цьому я щиро впевнений. Хоча не можу вам сказати, що обов'язково я це побачу. Я теж абсолютно чітко уявляю собі рівень власної небезпеки. І небезпеки як громадянина України, і небезпеки як журналіста, тому що я прекрасно розумію, як росіяни ставляться до тих, хто їх виводить на чисту воду. Знаю давно і ніяких сумнівів в рівні власної особистої небезпеки в мене немає. Саме тому я теж вважаю, що я маю право відверто розмовляти з вами про це.
Нам потрібно весь цей час, час суцільної національної мобілізації, утримувати нашу позицію. Намагатися вибити росіян з окупованих ними територій, якщо на це буде реальна можливість українських збройних сил. Намагатися утримати ці позиції, які ми зараз займаємо, щоб не пропустити росіян далі вглиб нашої країни. Це найважливіша задача насправді. Захищатися від ракетних обстрілів, не давати можливості домовитися про долю нашої держави за нашою спиною. Ми маємо це робити заради тих, хто вже загинув на фронтах цієї війни. Заради тих мирних мешканців, які стали вже жертвами російської навали. І тих, кого Росія ще збирається вбити, адже у Володимира Путіна ще чимало планів. Якщо нам вдасться вистояти, прийде рік, місяць і день, який ми назвемо закінченням війни Росії проти України і нашою перемогою у вигляді збереження української держави і українського народу на землях його проживання. Це і є, насправді, та чиста перемога, до якої потрібно йти. І, звичайно, така перемога, зрештою решт, вирішить всі ці політичні питання, які існують у нас у стосунках з сусідами. Вирішить, врешті-решт, і проблему нашої територіальної цілісності. Але до того, поки це не відбулося, скільки б це не було, раджу пам'ятати, що ми живемо у війні з жорстокою людиноненависницькою країною, якій нічого не варто обстріляти центр мирного міста, просто тому що поставлено таку воєнну задачу. Що ми воюємо із тими, хто має собі за мету знищити українську державу і вигнати українців з їхньої рідної землі. І наше головне завдання, щоб цього ніколи не відбулося. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!